Кажи паляниця.
Паляниця.
А ти кажи паляниця. <laughs> І я скажу паляниця.
Давай, го, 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 первая тройка.
Опа.
Финишка. Мы больше за такими не придем еще, Олега.
Получилось так, что я собирался, у меня брат воюет, я собирался пойти э, служить тоже. И тут мне предложили контракт восемнадцать двадцать четыре, я на него пошел. Прошел э, сначала сорок пять дней э, обычного БЗВП, потом еще фаховой подготовкой прошел и э, пришел в первый батальон в разведку. Я и до этого хотел в разведку пойти, потому что у меня брат в разведке как бы служит. Поэтому пришел в разведку именно в первый батальон.
Хотів попасти у військо ще з підліткового віку. В мене було бажання служити в Збройних силах України з чотирнадцяти років. Намагався поступити в кадетські навчальні заклади, якісь у військові заклади державні. Почалась повномасштабна війна, я зібрався з думками і вирішив підписати контракт.
Ну, у нас спостережні пункти ми ведемо, ведемо зачистки, пошукові дії ведемо. Найважче, мабуть, це заїзд на роботу та виїзд на роботу морально. Сама робота не важка, якщо ти знаєш, навіщо ти прийшов і яка в тебе задача, якщо вона добре спланована, то ти її виконаєш на сто десять відсотків. В цьому батальйоні добре і в цілому я задоволений, тому що я знаходжусь в першому штурмовому, працюю для перемоги.
Бригаду цю, тому що вона захищає моє рідне місто. Для мене просто була честь попасти в цю бригаду. І я дуже радий, що в мене це вийшло.
Поступає нам в обід задача, що, ну, ну, що треба забрати кацапів. Наші штурмовики штурмували позицію в лісопосадку, і там взяли пленних. Нам поступає задача, що треба їх вивезти та забрати. Ми збираємось, вночі приїжджаємо. Заход був дуже важкий, тому нас і F P V розбирало дуже сильно. Ну, ми дійшли, побачили їх, вони вилізли, всі страшні, никчемні.
У нас там голодные идти не можем.
Ми їх забрали, довели, потрошечку, потрошечку йшли.
Опа. Все, рух, вперед, вперед.
Деякі не хотіли йти, я їм казав, ну, зараз тут залишитесь. Але всі дійшли, ми їх погодували. Самих їжі толком не було, але ми їх погодували. Добре.
Шоколада вам накормлю.
Воды вам дам.
Е, Смішне було то, що ми йшли по вулиці, була відкритки дуже багато. І тут вони бачать яблука, кажуть, ми трошечки наберемо. Побратим каже, ну добре, набирайте. Вони починають гребсти просто повні руки, десяток, двадцяток яблук, вони випадають, вони починають з полу їх збирати. Я кажу, все, говорю, рух, рух, тому що, говорю, пташка в небі, говорю, висить, наше, не наше, ми не знаємо. Ну зараз, секундочку, типа, кожна, кожна зупинка, коли ми чули пташку, вони там то виноград, то ще щось. Я кажу, друзі, говорю, ми ж вас типу погодували, говорю, все должно бути добре. Ми чотирнадцять днів не їли.
И у нас не было ни продовольствия, ни воды.
Всі діла. Я говорю, да мені пофіг, говорю, ми, мені моє життя дорожче, говорю, чим то, що ти, говорю, тут зараз яблуко з'їш, говорю.
Ну, я алкаш.
Мы когда его вели, он такой говорит, э, да ну что, я алкаш, получил два сто, пробухал их. Говорит, сразу, говорит, у меня, говорит, уже денег не осталось, говорит, я, говорит, траву курил, говорит, пробухал эти бабки, и все, деньги закончились. А тут, говорит, меня кинули, говорит, сразу на работу.
Все, втягиваемся, втягиваемся, втягиваемся.
Була поставлена задача, тому ми її виконали на всі сто десять, як треба виконали її.
За ручки не держимся, такая дистанция между вами метров семь-десять. И вперед-вперед, нахуй.
Мене, говорю, нема бажання, говорю, вас годувати, давати вам ліки, обробляти рани, говорю. Але, говорю, це моя робота, говорю. І я, говорю, не поступаю як скотина, говорю, остання.
Насамперед, коли я їх побачив, я подумав, ну це сміх, ну кого, кого вони сюди відправили? Дали там покурити час, попити водички, розв'язали руки, щоб вони могли всі свої потреби виконати. Все спокійно пройшло, вони не пручалися, вони вже розуміли, куди вони попали.
Если бы знали, как было тяжело за вами идти. Я не буду вас или что-то еще. Оно мне не надо. Я так за... чтобы вы знали.
Насамперед, я думаю, що із нормальних підрозділів в них тільки ГРУ, оця вся херня розвідка, типа морпехи та ДШВшники. Всі інші бригади, батальйони, це все повне очко, тому що вони в натурі їх беруть, вивозять, їм там тридцять кілометрів треба пішки йти, сорок кілометрів. Вони забувають на них. Ну, типа, це добре, що забувають. Пусть так і буде. Ті, яких ми взяли, це тупо типи, які не розуміли, куди вони йдуть, у яких там кредити, ще щось. І вони тупо прийшли за бабками, але оказались на, на коленях, воруючи терен з нашої української землі. І їх беруть в полон на коленях.
Поверьте, плен не страшно совсем. То, как рассказывают в этом самом, оно так не будет. Вы, вас нормально откормят. Хуебать их две. Давай, да что трошки. Всю зеленочку забежим сейчас.
Ну, у вас два варіанти. Або попитатися здатись до полону, або померти просто. Ви хоч так, хоч так на нашій землі поляжете. Мирним людям, які на гражданці живуть, типу, хочу сказати, що вони трошечки позабували про війну в городах, там, де вже немає обстрілів, вони думають, що о, от Армії не треба допомагати, але треба донатити. Це наближає нас до перемоги. Хоч там на ті п'ять-десять тисяч треба задонатити на якийсь пристрій. Але він, мабуть, дуже ж потрібний на передку, щоб виявляти таких кацапів, щоб кацапів вбивати, брати до полону.
Пишаюся собою, своїми побратимами, котрі прийшли захищати нашу рідну землю. Незважаючи на кількість людей, які їдуть за кордон, незважаючи на те, що відкрили виїзд вісімнадцять двадцять два, люди все одно продовжують підписувати контракт і боронити нашу землю. Я дуже пишаюсь такими людьми.
Или нары светили, или еще что-то. Да похуй уже, блядь, уже житимете, сука.